Нам треба у відповідь Путіну все-таки показати, що меч у нас такий є. І показати це треба, звісно, по двом столицям. Це не секрет. До речі, ви ж бачили, навіть такі в ЗМІ американських писали, що навіть Трамп запитав, начебто, в розмові з президентом України, чому немає ударів по Москві. Ну, це правда. Тобто, це логічна відповідь має бути по Москві. І тоді знімається, можливо, таким чином все-таки нахабство росіян буде якось, ну, хоча б похитано. Хоча це не вирішить питання, питання вирішить велика кількість, кілька тисяч таких ракет, які долітають на відстань більше тисячі кілометрів, і тоді можна буде говорити про баланс. Поки що у нас, на жаль, не збалансовано. І ще один висновок, я вже про нього казав, він такий нічний, скажімо, під таким оцими всіми сотнями, які летять цих дронів. От виходить дивна війна. Тобто ми туди запускаємо дрони, вони запускають, наше ППО збивають в основному, в них більш-менш збивають. Ну, тобто така якась дуже дивна війна. На суходолі у нас вже встановилась така ситуація, коли не туди, не сюди. І тепер щось схоже встановлюється в повітрі. Так що тут це дуже велика пастка. Тут це така перехід до війни на виснаження, дійсно, реально. І це пастка, як на мене, ми не можемо в неї потрапити.